Історія про кохання, яке чекало цілих двадцять років. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У Лос-Анджелесі у дві тисячі третьому році після вечірньої гри в покер з друзями Деббі Дан та Пітер Коулман займаються коханням і проводять ніч разом у її будинку. Пітер – письменник-початківець, а Деббі обожнює читати та мріє стати редактором. Хлопець каже, що зранку надішле їй одне із своїх оповідань, та Деббі просить його нарешті замовкнути і приступити до справи. Через двадцять років Деббі і Пітер залишаються найкращими друзями. Він переїхав до Нью-Йорка і став успішним бізнесменом, а вона все ще живе у Лос-Анджелесі і працює не редактором, а бухгалтером у середній школі свого сина Джека. Деббі телефонує Пітеру, аби привітати його з днем народження. Вони дивуються тому, наскільки довгою та близькою їхня дружба, не дивлячись на відстань, різну роботу та життєву рутину. Потім жінка показує чоловіку покерну фішку, яку вона зберегла із того самого вечора. Вони згадують, як класно тоді провели час, і Деббі жартома злиться на Пітера, що наступного ранку він її відшив. Пітер зателефонував їй і сказав, що не хоче ні з ким зустрічатись, в тому числі і з нею, бо він просто не вирішив, що воно йому треба. Та попри це Деббі і Пітер зберегли дружні стосунки і стали найближчими людьми одне для одного. Друзі обговорюють плани Деббі приїхати до Нью-Йорка, бо їй треба завершити програму бухгалтерського обліку. Під час свого перебування у Нью-Йорку Деббі має проживати у квартирі Пітера, але Деббі просить його, аби він одразу їй сказав, якщо захоче в цей період привезти жінку, щоб вона не почувалася третьою зайвою. Коли Пітер завершує розмову із Деббі, до нього підходить його дівчина Бека і питає, про що цього разу він говорив із своєю подругою. Пітер розуміє, що Бека ревнує, але запевняє, що у них із Деббі нічого немає і не може бути, вони просто найліпші друзі. Бека каже, що це дуже дивно. Вони дуже близькі, постійно спілкуються, знають одне про одного все, та й знайомі купу років. Однак Пітер і чути про це не хоче, запевняючи, що Бека просто себе накрутила. Тоді дівчина питає, що їх чекає далі як пару. Вони разом вже півроку, але їхні стосунки ніяк не змінюються і нікуди не рухаються. Пітер не розуміє, в чому справа і що Бека має на увазі, його все влаштовує. Розуміючи, що Пітер не готовий до чогось серйозного, Бека каже, що їм краще розійтися, отож пориває із хлопцем просто в його день народження. Тим часом Деббі відводить Джека у школу. Вона нагадує йому про алергію і просить на дні народження однокласника їсти лише дієтичні солодощі. Потім Деббі зустрічає свою подругу Алішу. Та радіє, що Деббі нарешті поїде у відпустку, але жінка наполягає, що вона їде не відпочивати, а підвищувати кваліфікацію. Їй дуже треба нова посада, адже ліки Джека від екземи коштують аж по тисячі доларів на місяць, а страховка покриватиме лише півроку. Аліша каже, що усе розуміє, але вона думає, що в іншому місті без дитини Деббі все ж трошки розвіється і знайде час, аби принаймні прийняти ванну із келихом вина. А крім цього, Аліша наполягає, аби Деббі привела себе до ладу, зробила манікюр, зачіску, депіляцію і таке інше. Адже хто зна, можливо, у Нью-Йорку вона підчепить якогось красеня.
Повернувшись додому, Деббі зустрічає Скарлетт, дівчину її колишнього чоловіка. Скарлетт часто залишається із Джеком і зараз теж має за ним доглядати, доки Деббі буде у відрядженні. Скарлетт – майбутня акторка, отож кожну вільну хвилину репетирує нові ролі. Тоді ж Пітер зустрічається із своїми колегами. Він каже, що радий був з ними працювати і разом вести проєкт, проте зараз він хоче взяти невелику перерву і потім спробувати рухатись в іншому напрямку. Чоловіки не розуміють Пітера, адже в них все добре виходило, до того ж вони хотіли запропонувати йому посаду маркетолога в іншому проєкті. Однак переконати його не вдається. Пітер повертається додому і залишається зовсім самотнім у свій день народження. А от Скарлетт ошелешує Деббі тим, що вона пройшла проби і її затвердили на роль. Жінку запрошують на зйомки у Ванкувер, отож вона не зможе приглянути за Джеком. Розчарована Деббі пише Пітеру повідомлення, що вона нікуди не поїде. Жінка засмучується, адже може попрощатися із підвищенням та більшою зарплатою. Та несподівано їй телефонує Пітер. Він каже, що прилетить у Лос-Анджелес і побуде із Джеком. Шокована Деббі каже, що не хоче відривати Пітера від роботи, але він запевняє, що все гаразд. Він саме взяв невелику перерву між проєктами, отож повністю вільний. Пітер нагадує купу ситуацій, коли Деббі йому допомагала. Вона приїжджала у Нью-Йорк завжди, коли йому було потрібно, отож тепер його черга допомагати, і він залюбки це зробить. Наступного дня Деббі збирає речі та відправляється в дорогу. Перед польотом вона відводить сина в школу і вже починає страшенно за ним сумувати. Через кілька годин у Лос-Анджелес прилітає Пітер. Він їде до школи Джека і зустрічає там Алішу. Вони обмінюються кількома приємними словами, адже не бачились вже кілька років. А потім Аліша каже, що співчуває Пітеру, діти малі дияволята, і чоловік ще не знає, на що погодився. Вже за кілька хвилин закінчуються уроки, і Пітер забирає Джека на своєму кабріолеті. Чоловік помічає, що хлопчик сумний, і біля школи він зовсім не розмовляв з кимось із однокласників. Пітеру вдається розговорити малого, і той зізнається, що зовсім немає друзів. Джек часто починав ходити на спортивні секції, але Деббі зрештою вирішила, що це дуже небезпечно. Джек відмовився від баскетболу, оскільки в нього алергія на тренажерний зал, не може грати в бейсбол, оскільки в нього алергія на траву, і навіть покинув свій улюблений хокей, бо Деббі вирішила, що там син може покалічитись. Зрештою, усі його друзі почали ходити на баскетбол, футбол, хокей тощо, а він ні. От після цього Джек і став диваком, з яким ніхто не хоче дружити. Пітера дивує почуте, адже Деббі йому про таке ніколи не розповідала. Приїхавши додому, Пітер знайомиться із дивакуватим садівником Деббі Дзеном, який розповідає, що насправді він мільйонер і займається садом для душі. Зайшовши в будинок, Пітера ошелешує те, що він там бачить. Деббі, схоже божеволіючи від того, що залишає сина, обклеїла увесь будинок записками. Та от Джека це зовсім не дивує, адже він вже звик до такої поведінки матері. Не встигають хлопці роззирнутися, як Деббі вже їм телефонує. Вона дає Пітеру цілий список того, що треба зробити для Джека, нагадує про продукти, на які у хлопця алергія, а також розповідає про всі шкільні завдання і благає Пітера проконтролювати їхнє виконання.
Пітер ледве спиняє подругу. Він просить її видихнути, роззирнутись і насолодитися поїздкою. Він запевняє, що з ним та Джеком усе буде гаразд. А поклавши слухавку, Пітер викидає ненависну Джекові запіканку і пропонує замовити щось із ресторану. Тим часом Деббі приїжджає у квартиру Пітера. Її вражають стильні апартаменти із шикарним видом на місто. Однак жінка помічає, що квартира зовсім не обжита, столовими приборами тут, схоже, ніхто не користується, а на склянках досі наліплені цінники. Трохи пізніше Пітер пропонує Джеку подивитися фільм, але хлопчик каже, що йому суворо заборонено вмикати телевізор до вечері, а тим паче до того, як він зробить усі уроки. Пітер розуміє, що Джек живе тут під тотальним контролем Деббі, отож говорить, що у найближчі дні допоможе йому трохи розслабитись. Тим часом Деббі намагається впоратись із системою розумного дому і випадково на всю гучність вмикає музику. Раптом Деббі чує стук у двері і бачить на порозі незнайому жінку. Та допомагає вимкнути музику і каже, що її звати Мінка. Вона колишня дівчина Пітера. Мінка розповідає, що вони давно не разом, але вона дізналася, що Пітер порвав із Беккою. Отож вирішила знову скористатися шансом та, схоже, зайшла невчасно. Та Деббі пояснює, що Пітер зараз у Лос-Анджелесі і розповідає про свої причини приїзду у Нью-Йорк. Мінка одразу розуміє, хто така Деббі, адже Пітер постійно про неї розповідав. Між жінками зав'язується розмова, і Мінка пропонує Деббі якось зустрітися та випити разом. Ввечері Деббі та Пітер зідзвонюються, і жінка розповідає про своє знайомство із Мінкою. Під час цього друзі обговорюють те, що у них ну геть різні життя. Квартира Пітера пуста і самотня, в той час як у домі Деббі сила-силенна якогось мотлоху. Потім вони прощаються та бажають одне одному гарно провести час. Пітер знаходить кілька приємних слів від Деббі у ванній кімнаті, а Деббі помічає записку від Пітера у холодильнику. Чоловік та жінка нарешті розслабляються після усіх подій та лягають спати. Зранку Пітер починає вивчати список того, на що у Джека алергія. Він просто не розуміє, з чого готувати сніданок і обід, адже під забороною ледь не всі продукти. Так і не впоравшись із першим завданням, Пітер пропонує поїсти у кафе. Коли Джеку нарешті приносять його дієтичні безглютенові млинці, Пітер зізнається, що усі ці обмеження, правила, здорова їжа тощо зовсім не його. Однак він пообіцяв Деббі дбати про Джека, тому сумлінно буде це виконувати. Але це не завадить йому допомогти Джеку стати сміливішим та знайти друзів. Пітер пропонує почати із хокею. Він купує квитки на гру Лос-Анджелес Кінгс і, привівши Джека до школи, демонстративно голосно нагадує йому про гру і про те, що у них є зайві квитки. На думку Пітера, це мало б зацікавити однокласників Джека. Хлопці проявили б інтерес, а згодом між ними відновилася би дружба. Тим часом у Нью-Йорку Деббі йде на курси бухгалтерського обліку. Матеріалу там виявляється дуже-дуже багато, і жінка не встигає все занотовувати, оскільки звикла записувати в зошит, а не набирати текст на планшеті. Деббі намагається потоваришувати з однією з жінок на курсах, аби обмінятися конспектами, але з цього нічого не виходить. Після уроку до Деббі телефонує Мінка і пропонує зустрітись. Чекаючи свою нову знайому, Деббі помічає заняття редакторів.
Вона чує, як вони обговорюють книги, і розуміє, що мріяла би бути у їхній компанії. Після школи Пітер їде з Джеком на хокей, взявши із собою однокласників хлопця. Та дуже скоро Пітер розуміє, що ті просто скористалися халявними квитками, вони ігнорують Джека, спілкуючись лише один із одним. Чоловік намагається це виправити і якось заохотити хлопців вболівати разом, та у нього нічого не виходить. Джека це засмучує, однак він намагається запевнити Пітера, що все гаразд. Чоловік, у свою чергу, вибачається за провали, каже, що його менеджерські здібності, схоже, працюють лише у бізнесі. Ввечері Мінка із Дебі йдуть в ресторан і починають обговорювати особисте життя. Раптом Дебі помічає професора, що вів лекцію для редакторів, а поруч з ним відомого книжкового видавця Тео Мартіна. Мінка вирішує познайомитись із чоловіками і тягне Дебі з собою. Між ними зав'язується розмова, і Дебі зізнається, що прочитала кожну книжку Дункан Прес. Тео не вірить в це, але швидко переконується в тому, що Дебі говорить правду, коли вона дає відповідь на усі питання по виданим книгам. Четвірка гарно проводить час, і потім, прощаючись, Тео навіть просить Дебі обмінятися номерами телефонів. Повернувшись у квартиру, розмова між Мінкою та Дебі заходить про Пітера. Мінка каже, що він так само повернутий на книгах і навіть написав свій роман, який так і не наважився видати. Це шокує Дебі, оскільки Пітер ніколи не казав їй, що написав роман. Жінка думала, що він покинув це ще після школи. Щоб довести свої слова, Мінка показує Дебі рукопис, що колись знайшла у духовій шафі Пітера. Не стримавшись, Дебі починає читати роман. Вона просто проковтує його менше ніж за добу і розуміє, що ця історія неймовірна. Ввечері Дебі та Пітер зідзвонюються, і жінка намагається випитати щось про роман. Вона питає, чи немає чогось такого, чого Пітер їй не розповідав, та той запевняє, що ділиться з нею всім. Зрештою, спроби Дебі призводять до того, що Пітер зізнається, що викинув її запіканки, кормить Джека у кафе, а також що водив його на хокей. Дебі ставиться до цього нормально і каже, що впевнена, що Пітер не нашкодить її сину, вона йому довіряє. Але вже наступного дня Дебі вирішує діяти самостійно. Вона зустрічається із Тео і намагається віддати йому роман Пітера. Для переконливості Мінка вигадує, що Дебі позаштатний редактор, яка зараз працює на фрілансі. Зрештою, Тео погоджується прочитати рукопис, довіряючи словам Дебі про те, що це неймовірна історія. Крім цього, вони розговорюються і дізнаються, що обоє розлучені та мають тринадцятирічних синів. Коли Тео йде, Мінка питає, як Дебі збирається розповісти Пітеру про те, що зробила, і та відповідає, що треба щось вигадати. Наступного дня Пітер відчуває провину перед Джеком, що не зміг йому допомогти, але чоловік не втрачає ентузіазму і каже, що зробить усе можливе. Попри заборону Дебі, Пітер дозволяє Джеку грати в хокей разом із іншими, за що хлопчик страшенно вдячний. Того ж дня до Дебі телефонує асистентка Тео і запрошує на зустріч. Для моральної підтримки Дебі бере з собою Мінку. Виявляється, Тео вже встиг прочитати роман, і той йому справді дуже сподобався.
Чоловік просить Дебі організувати зустріч із автором. Жінка трохи панікує, адже досі не зізналася Пітеру, та Мінка підбадьорює подругу. Вона каже, що якщо Дебі вірить у роман Пітера, то нехай доводить цю справу до кінця. Зрештою, Дебі погоджується організувати зустріч, а от Тео, у свою чергу, запрошує її на вечерю в неформальній обстановці. Тим часом Пітер відводить Джека на хокей, і хлопець показує там чудовий результат. Його погоджуються взяти в команду, і Джек не тямить себе від радості. Він дякує Пітеру і каже, що той стане чудовим батьком, коли матиме власних дітей. Будучи в гарному настрої, Джек виходить до Дзена і пропонує йому випити пива. Він вибачається, що ставився до нього неприязно, і каже, що зараз розуміє, що чоловік досить непоганий. Розмова у них заходить про Дебі, і Дзен зізнається, що вона йому подобається. Дебі дуже приваблива, і він був би не проти із нею зустрічатись. Отож, постійно перебуваючи в неї перед очима, Дзен сподівається, що колись Дебі зверне на нього увагу. Пітер з усмішкою реагує на почуте, проте, схоже, це йому не дуже подобається. Ввечері Дебі йде на побачення із Тео, і вони чудово проводять час, розмовляючи про книги. В кінці вечора жінка запрошує чоловіка до себе. Вони приходять у квартиру Пітера і насолоджуються шампанським та шикарним видом із вікна. Потім пара починає цілуватись, і це переростає у пристрасний вечір. Дебі вирішує зашторити вікна, але так і не розібравшись до кінця із пультом керування, випадково вмикає дистанційну камеру нагляду. Це призводить до того, що Пітер стає свідком того, що відбувається у його квартирі. Чоловік не може стриматись і розбиває телефон. Він нарешті розуміє, що насправді кохав Дебі усі ці роки. Пітер телефонує до Аліші і просить її посидіти із Джеком. Аби розвіятись, чоловік вирушає в бар і запрошує туди свою давню знайому Ванесу. Вони чудово проводять час, але коли жінка пропонує поїхати до неї, Пітер відмовляє. Повернувшись додому, Пітер розповідає Аліші, що просто не зміг цього зробити. Він хотів переспати із іншою, аби не думати про Дебі, але не зміг себе змусити. Пітер зізнається, що Дебі завжди йому подобалась, і після того, як вони переспали, він хотів з нею зустрічатись. Проте наступного дня побачив дівчину із іншим і вирішив, що він їй не потрібен. Потім, коли Дебі розлучилася, Пітер знову хотів зізнатись у своїх почуттях, але так і не наважився цього зробити. Вислухавши його, Аліша каже, що варто сказати Дебі правду. Якщо вона не знає про почуття Пітера, то так само може думати, що йому не цікаво, і як результат влаштовувати особисте життя із кимось іншим. Аліша наполягає, аби Пітер був сміливішим. Наступного дня Дебі поспішає на іспит. Вона успішно його здає і, повертаючись додому, залишає Пітеру повідомлення на автовідповідачі, в якому дякує за те, що він для неї робить. По дорозі жінка помічає продавця різних дрібничок для дому і вирішує трохи обжити квартиру Пітера. Вона купує туди кілька вазонів, рамку для фото та затишні пледи. Потім, збираючи свої речі, Дебі ніде не може знайти свій жакет. Вона починає оглядати кімнату і знаходить якийсь глибоко захований конверт. Їй та Мінці стає дуже цікаво, що там, але вони погоджуються, що заглянути всередину буде не дуже ввічливо. Та вже за кілька хвилин подруги починають роздивлятися вміст конверту. Там виявляються пам'ятні речі Пітера про Дебі, її фото, листівки, квитки у кіно та різні дрібні подарунки.
Мінка розуміє, що Пітер був весь час закоханий у Дебі, саме тому йому не вдавалося побудувати міцні стосунки із іншою жінкою. Але крім цього, Мінка розуміє, що і Дебі кохає Пітера. Дебі спочатку це заперечує, але потім розуміє, що Мінка права. Якби не почуття до Пітера, вона б не прагнула йому допомагати, не носилася б з його романом та не зізвонювалася із ним би кожного вечора. Мінка наполягає, аби Дебі зізналася Пітеру у своїх почуттях, але жінка не знає, чи варто це робити, чи треба ризикувати їхньою дружбою. Тим часом Пітер відвозить Джека на хокей. Перед тренуванням хлопчик питає, що буде далі, чи не хоче Пітер залишитися з ними. Чоловік відповідає, що стосунки дорослих трохи складніші, ніж це можна уявити, тому що буде далі, він поки сказати не може. У Нью-Йорку ж Дебі зустрічається із Тео. Він повідомляє, що домовився про співбесіду для Дебі у найвідомішому виданні на посаду директора. Жінка перебуває просто в захваті від цієї новини і дякує Тео за те, що в неї повірив. А потім чоловік питає, що буде далі з їхніми стосунками. Тео говорить, що хотів би розуміти, які в них далі плани. Дебі стає жахливо незручно, але вона все ж зізнається, що, схоже, закохана в іншого. Тоді ж на тренуванні Пітер залишається, аби подивитися за грою Джека. Спочатку усе йде чудово, але потім хлопчик випадково падає та отримує травму. Зустріч Дебі із Тео перериває телефонний дзвінок Пітера. Почувши, що Пітер дозволив Джеку піти на хокей і що тепер через це її син у лікарні, Дебі просто скаженіє. Вона наказує негайно дати слухавку Джеку. Дебі страшенно хвилюється і розпитує сина про те, як він себе почуває. Та Джек запевняє, що з ним все гаразд. Він просить не злитися на Пітера і каже, що щасливий бути членом хокейної команди. З ним нарешті почали спілкуватися друзі, а ще він вперше не відчував себе хворим. Джек говорить, що Пітер влаштував йому найкращий тиждень у житті. Однак усе це не переконує Дебі. Вона каже, що негайно вирушає додому і наказує Пітеру зникнути до її прибуття. Жінка забігає до квартири, аби забрати речі, і поспішає на літак. В аеропорту у Лос-Анджелесі вона телефонує до Пітера і каже, що з хвилини на хвилину буде в лікарні. Чоловік відповідає, що в цьому немає потреби. І з Джеком усе гаразд, його вже відпустили додому, і він там під наглядом Аліші. Раптом Дебі помічає в аеропорту самого Пітера, що саме приїхав на літак додому. Вони далі бурхливо сваряться, звинувачуючи одне одного в нещирості. Дебі злиться через роман, а Пітер через Тео. Крім того, жінка ніяк не може заспокоїтись через хокейну травму Джека. Через бурхливі емоції Дебі випадково впускає валізу, і з неї вилітає та сама покерна фішка. Глянувши на неї, Дебі питає, чому Пітер мовчав ще й про свої почуття. Не в змозі більше стримуватись, Пітер каже, що закоханий у неї з тих пір, як вони зустрілись. Дебі питає, чи будуть вони й далі друзями після всього, що сталося. Пітер відповідає, що ні, друзями вони більше не будуть. Після чого палко цілує Дебі. З аеропорту Дебі та Пітер виходять уже як пара, міцно тримаючись за руки. Шість місяців по тому Дебі та Пітер одружуються. Пітер стає опублікованим автором і переїжджає до Дебі, а вона нарешті кидає ненависну бухгалтерію і стає редактором. Джеку ж дозволяють і надалі відвідувати тренування з хокею.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!